Я з своїм чоловіком прожила майже 30 років у шлюбі і ніколи від нього квітів не отримувала. А тут приїхала я з Греції у відпустку, а мій чоловік мене з букетом квітів зустрічає. В хату зайшла, а там вже стіл накритий, діти стали з'їжджатися. Я навіть не відразу зрозуміла, до чого весь цей пафос. Наївно подумала, що чоловік так скучив за мною. Адже я на заробітках вже 10 років, в Грецію забрала мене його сестра. Вона першою поїхала, стала дуже навіть непогано заробляти, і мій Василь сам запропонував мені спробувати. Ти, Ганно, їдь, он Леся моя якось справляється, і ти справишся, а нам будинок треба відремонтувати, сказав Василь. З чоловіком ми завжди добре жили, душа в душу, от тільки здоров'я у Василя було не дуже. Я його берегла, як могла, на заробітки не пускала, бо мені ж чоловік більш потрібний, ніж гроші. Тож, коли Василь мені запропонував їхати в Грецію до його сестри, я без зайвих думок погодилася. Я ж хотіла як краще. А вийшло так, що я і без чоловіка, і без хати залишилася. Сіли ми за стіл. Василь став такий серйозний і каже, що має для нас новину. Я могла про все подумати, але аж ніяк не про таке. Пробач, Ганно, але за 10 років ми з тобою чужими стали. Тому у мене інша жінка з'явилась. Тому при дітях наших повідомляю тобі, що хочу з тобою розлучитися. Сказати, що я була ошелешена почутим, це нічого не сказати, а мої сини в цей час спокійно собі їли шинку, наче й не чули, що щойно сказав їхній батько. Невістки теж би не втручалися, якби мій Василь не заявив, що він хоче і хату ділити. У нас в селі взагалі ніхто про таке не чув. Як це ділити хату? Хоче чоловік іти до іншої, збирає свої речі і йде. А тут мій чоловік таке заявляє. То він сам точно таке не придумав. Його пасія це йому нашептала. Виходить так, що будинок, який я будувала за свої гроші, я тепер маю з чоловіком ділити? То ти, Василю, дім зібрався продавати, питаю. І в цей час дивлюсь на реакцію невісток і синів, а вони вже теж нарешті включилися, бо зрозуміли, що без спадщини залишаться. Та чого зразу продавати, став заїкатися Василь. Ми з Марічкою сплатимо тобі твою частку і будинок нам залишиться. А чим збираєшся платити? Тими грошима, які я тобі висилала? Ну, це ж наші спільні гроші, заявив Василь. Ага, кажу, заробила я, а гроші спільні. Ну, нехай, кажу, віддавай мені мою частку, і я повертаюсь в Грецію. Про вас тепер ні чути, ні знати нічого не хочу. Потім я звернулася до синів і невісток. Тепер ви собі з батьком і його новою дружиною господарюйте. Захоче тато, залишить вам спадщину, а не захоче, то все дістанеться його дружині і її дітям. Я свою старшу невістку завжди не дуже любила, бо вважала її жадібною, але тут ця її корисна риса спрацювала.
Мамо, тату, ну що ви собі таке надумали? На старості років розлучатися, майном ділитися, та з нас все село сміятися буде. Самі подумайте, навіщо воно вам? Стала вона щебетати. Тепер я вже точно була впевнена, що діти не дадуть Василеві хату забрати. Тому я сказала, що йду до своєї подруги, а сама лишила їх поговорити. Не знаю, що сини батькові своєму казали, тільки передумав Василь майном ділитися. Сказав, що поки залишає все як є, і йде до своєї Марічки з пустими руками. Це теж мене не дуже тішить, бо підозрюю, що якраз з пустими руками він їй не дуже й потрібен. Але поживемо, побачимо. А поки що я не знаю, як правильно робити далі, щоб підсумку не залишитися без нічого.